Отже, про те, що чекає абітурієнтів наступного року, будемо говорити з Андрієм Вітренком, це заступник міністра освіти і науки України. Вітаємо вас.
Доброго ранку, доброго здоров'я, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Сьогодні всі бажають здоров'я, от навзаєм хочемо сказати всім. Пане Андрію, про, давайте про мультипредметний тест. Чотири предмети по шістдесят хвилин, чотири години іспитів, ну це е, дуже складне випробування, та ще й для людей, які хвилюються, які хвилюються, чи наберуть вони потрібну кількість балів. Е, як це пережити?
Дякую вам за запитання. Я думаю, що хвилюватися особливо не треба, адже програма буде повністю співпадати з програмою школи, з програмою зовнішнього незалежного оцінювання. Окремо хочу сказати, що буде два блоки в один день, тобто перша година українська мова, друга година математика, потім перерва для того, щоб відпочити, і потім два, вже наступні два предмети – це історія України та предмет, який абітурієнти оберуть на вибір. Ми максимально зараз вже повертаємося до історії, яка пов'язана з прозорістю, з чесністю і пов'язана з тим, що абітурієнти мають бути повністю готові до навчання і здобуття омріяної вищої освіти в закладах вищої освіти. Тобто, завдячуючи, завдячуючи цьому тесту, вони мають довести здатність здобувати вищу освіту в закладах зе ве о України. Дякую.
З точки зору організаційної, з якими викликами зараз стикаються освітяни, тому що ми розуміємо, що і безпековий аспект, він дуже, дуже строкатий, скажімо, на території України. Все залежить від віддаленості від фронту, все залежить від регіону так само, та, ну і, можливо, якісь інші чинники, які теж накладаються на ось цей суто організаційний процес.
Ви абсолютно праві. Перше і найголовніше – це інформаційна, вибачте, фізична безпека з тих людей, які будуть залучені до складання, та тих людей, які будуть залучені до прийняття цього національного мультипредметного тесту. Тому будуть проводити тест в окремих, окремих центрах, як і минулого року, які багато в чому будуть розміщені і в сховищах, в найпростіших укриттях, для того, щоб не перериватися. Але все ж таки все залежить від військово-політичної ситуації на фронті. Другий виклик – це інформаційна безпека. Ви правильно сказали, коли робили підводку до сюжету, що будуть використовуватися для того, щоб наші абітурієнти показали свою доброчесність. Ми з цього року плануємо використовувати вже і металошукачі для того, щоб не проносили зайві там гаджети або інші речі, які зможуть допомогти скласти той чи інший тест, щоб всі були в абсолютно рівних умовах. Ну і третій виклик – це інформаційний з точки зору інформування здобувачів і абітурієнтів, тобто всі а, Вся інформація буде розміщена, як і минулого року, в електронних кабінетах вступника. Це дуже ефективний інструмент, він показав свою ефективність. Ну, наприклад, хочу навести таку цифру, що більше дев'яноста дев'яти заяв до е, вступу е, до закладів вищої освіти були подані саме через електронні кабінети, а не у паперовій формі. Ми вважаємо це таким, скажімо так, е, наступним кроком діджиталізації нашої освіти. Е, і знову ж таки, інформація про час і місце складання буде надіслана в індивідуальний електронний кабінет для того, щоб зберегти безпеку, щоб не було жодних терористичних атак з боку кацапів на наших дітей. Дякую.
Давайте поговоримо про наповнення цього е, тесту. Чотири предмети: українська, математика, історія обов'язкова, один предмет на вибір. Історія минулого року, ой, минулого, минулого тестування, тобто це був цей рік, е, викликала страшенний ажіотаж, тому що е, історія України не була обов'язковим предметом. Е, чи змінили з огляду на громадську думку, чи з якихось інших міркувань? Ну і наскільки я знаю, що входити буде не вся програма з історії у цей тест.
Да, з шістнадцятого століття лише буде виходити в програму національного мультипредметного тесту, не вся програма з історії. А в перший рік, коли складався ен ем те, він також був з чотирьох предметів, також була історія, перепрошую, історія України була обов'язкова. <clears throat> Ми дослідили доступ, досвід двадцять другого року, двадцять третього, і було прийнято от таке зважене, збалансоване рішення, яке, я впевнений, не викличе жодних соціальних таких збурень або якихось супротивів в нашому суспільстві.
А чому в тест не потраплять Київська Русь, монголо-татарське іго, а вже починаючи з шістнадцятого століття?
Ну, ми вважаємо, що саме ця частина програми, вона має найбільший вплив на становлення національної свідомості українців. Тобто там буде особлива увага, наскільки мені відомо, приділена вже українському визвольному руху, нашій національній боротьбі за національну ідентичність. Тому я впевнений, що саме ці, цей період він виховує українську націю.
Ем, окрім мультипредметного тесту, я думаю, далі варто дивитися теж на, на подальшу перспективу, скажімо, відновлення державної підсумкової атестації. Е, що зараз про це можна сказати, на якій стадії це е, перебуває і, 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 власне, чи час вже там певні, певну конкретику про це говорити?
А, ну, голова комітету Сергій Віталійович Бабак на прес-конференції, яка була присвячена а, наступному, наступній вступній кампанії, сказав, що національ-, державної підсумкової атестації не буде в дві тисячі двадцять четвертому році.
Єдине, що хочу сказати, що відповідно до чинного законодавства ми маємо намір пілотувати проєкт державної підсумкової атестації в четвертому класі. Тобто це буде абсолютно добровільне тестування, воно жодним чином не вплине на результати успішності. Ми будемо тестувати лише механізми, механіку складання державної підсумкової атестації в майбутньому. Буде обрано приблизно дві тисячі дітей на добровільній основі в тих школах, які зголосяться брати участь в цьому пілоті, в цьому експерименті. Діти будуть відбиратися лише добровільно, жодного примусу не буде, не треба буде переживати батькам. Ми складемо таку вибірку, яка буде показувати таку освітню мапу України. Відповідно, у нас є міські школи, є сільські школи, є гірські школи. Тобто ми плануємо залучити дітей з усіх шкіл України для того, щоб протестувати саме механіку складання державної підсумкової атестації в четвертому класі. Дякую.
Ми з вами минулого разу обговорювали підготовку шкіл до нового навчального року, про укриття. Навчальний рік почався, місяць уже фактично триває. Що з укриттями? Чи наскільки, не буду казати, виконується план по встановленню мобільних укриттів, бо та школа, наприклад, за якою я стежу, то ще досі немає. Чи відстаємо і коли будуть всі ці мобільні укриття, які повинні бути?
А це за якою школою ви слідкуєте?
Ой, я вам після ефіру розкажу.
<laughs> Добре, домовилися. Ну, відповідно, станом на початок нового навчального року, першого вересня, більше вісімдесяти відсотків шкіл України вже було обладнано укриттями. Держава в цьому році виділила півтора мільярди гривень на облаштування безпечного освітнього середовища. Бюджет наступного року закладено ще більше коштів, і ми впевнені, що депутати народні підтримують таке рішення нашого уряду. Укриття не обладнані лише в тих школах, там, де немає фізичної можливості це зробити. І наскільки мені відомо, то зараз іде ще перманентний процес встановлення і ремонтування укриттів відбувається по всій Україні. От вчора у нас була нарада з Дніпро, Дніпропетровською областю. Там також доповідали про те, що ті кошти, які в межах державної субвенції вони використовуються, будуть до, три, до жовтня місяця або до кінця листопада вже повністю використані. Тому цей процес є перманентним, постійним, і ми впевнені, що наша мета, щоб всі сто відсотків учнів, які здобувають освіту в українських школах, мали можливість користуватися укриттями, які будуть відповідної якості і відповідним чином, жодним чином не впливати на ментальне здоров'я дітей, коли вони спускаються до цих укриттів.
Дякуємо. Та Андрій Вітренко, нагадаємо, заступник міністра освіти і науки України, про освітній процес, про мультипредметний тест, в цілому про те, як, як навчаються, з чим стикаються українські діти.